На Дніпропетровщині з початку року за допомогою служби зайнятості знайшли роботу майже дев'ятсот переселенців. Майже чотириста безробітних зі статусом внутрішньо переміщеної особи опанували новий фах або вдосконалили професійні навички. Ще трьом погодили видачу мікрогрантів на відкриття власної справи.
Державна служба зайнятості пропонує ряд сервісів та послуг для підтримки внутрішньо переміщених осіб з питань працевлаштування. Для реєстрації в службі зайнятості необхідно надати паспорт, ідентифікаційний код, за наявності трудову книжку та документ про освіту. Виплата допомоги по безробіттю призначається всім індивідуально. У період воєнного часу вона призначається терміном на дев'яносто календарних днів. Розраховується, розраховується від сплати за останні дванадцять місяців страхових внесків, а також від, залежить від статті звільнення, згідно якої особа звільнилася з останнього місця роботи. Внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нашого регіону і не встигли звільнитися, вони можуть при відвідуванні центру зайнятості за місцем реєстрації прийти, написати заяву про отримання статусу безробітного і заяву на розірвання трудових відносин, заяву на звільнення. Служба зайнятості повинна проінформувати налогову, а також пенсійний фонд відповідно до законодавства. Станом на сьогодні до Державної служби зайнятості звернулося протягом двадцять третього року три тисячі триста п'ятдесят сім осіб. Працевлаштовані з них вісімсот сімдесят сім осіб.
Вони працевлаштувалися переважно бухгалтерами, медсестрами, кухарями, продавцями, державними службовцями, водіями, охоронцями.
Станом на сьогодні триста вісімдесят чотири особи пройшли професійне навчання за напрямком продавець продовольчих товарів, непродовольчих товарів, молодша медична сестра, касир в банку, оператор котельний, манікюрник, перукар та інші. Також для підтримки конкурентоспроможності внутрішньо переміщених осіб Державна служба зайнятості пропонує отримати ваучери. Станом на сьогодні ваучери отримали двадцять одна особа із числа внутрішньо переміщених осіб.
Ще трьом переселенцям погодили мікрогранти на створення власної справи за програмою «Є робота». Вони подали заявку, розробили бізнес-план, пройшли перевірку на доброчесність через Ощадбанк і співбесіду.
Сума мікрогранту складає двісті п'ятдесят тисяч гривень. Для ветеранів ця сума складає двісті п'ятдесят, п'ятсот або мільйон. Мікрогрант може отримати не лише ветеран, а й ще члени його родини. Також для внутрішньо переміщених осіб ще є така Активна програма у службі зайнятості, що при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб служба зайнятості надає компенсацію роботодавцю за працевлаштування.
Спеціалісти служби зайнятості виїжджають до місць компактного проживання переселенців, інформують про наявність вакансій, консультують, як долучитися до освітніх курсів, отримати ваучер на навчання, подати заявку на отримання мікрогранту.